Приблизно о 9:50 перед входом до приміщення спортивного комплексу Івано-Франківського національного медичного університету черга приблизно з 30 людей. Серед них і франківка Лідія. Називати прізвище жінка відмовилась. Лідія каже, перехворіла на COVID-19 у легкій формі. На вакцинацію записувалась через додаток «Дія». Однак на щеплення її не запрошували, тож сьогодні чекає у живій черзі.
Я завжди була за вакцинацію любу, тому що це зберігає життя. Що є, тим вакцинуємося. Далі щось буде краще, будемо робити щось краще.
Чекає у черзі на вакцинацію від COVID-19 і франківець Володимир Красулін.
Мені здоров'я важніше, ніж пам'ять про мене. Я не ходжу, не шастаю ніде, ні по закулкам, зберігаю здоров'я собі, бережу, маску ношу.
Вакцинацію у центрі розпочали приблизно о 10-й. На вході людям міряють температуру. Перед щепленням потрібно дати письмову згоду та заповнити анкету. Франківець Володимир Помаренко сьогодні щепився одним із перших.
Прекрасно, нормально почуваю себе. Слава Богу, я не хворів <laughs> коронавірусом. Жінка пройшла вакцинацію ще 3 місяці тому. Сьогодні от якраз проходить другу вакцинацію. По-перше, це є здоров'я для всіх. Вакцинацію треба пройти, тому що якщо навіть і захворієш, то хвороба легко пройде. А берегти себе треба не тільки себе, а і всіх оточуючих.
Ті, хто щепилися, 15 хвилин чекають в окремому кабінеті та стежать, чи не погіршилось самопочуття. У приміщенні чергують працівники екстреної медичної допомоги. Вакцинують від COVID-19 дві бригади медиків. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ігоря Дмитренка, сьогодні планують вакцинувати приблизно 300 людей. Щеплення роблять безкоштовно всім охочим, а не лише тим, хто записався через додаток «Дія». Центр масової вакцинації Івано-Франківську планували відкрити 12 червня. Про це напередодні інформував обласний департамент охорони здоров'я на офіційній сторінці. Однак минулими вихідними центр не запрацював.
Виникли технічні питання і вирішили, щоб не було якихось складностей в роботі з вакцинацією. Відповідно, ми трошки скоригували графік проведення вакцинації. З інтернет-мережею було, тому що дане вакцинування потрібно проводитися з записом в загальну мережу. Тобто тут суто технічне питання.
За словами Ігоря Дмитренка, через свято центр вакцинації працюватиме лише сьогодні до 16-ї години. Наступних вихідних вакцинуватимуть охочих 2 дні. Ілона Захарук, Олександр Бокотюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.